Про, власне, підготовку саміту НАТО у Вільнюсі, ті рішення, які можуть бути ухвалені, наскільки вони будуть історичними для нас, поговоримо із політологом. Taras Zahorodniy приєднується до нас в ефірі. Пане Тарасе, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну от давайте почнемо із заяви Бена Воллеса, який виступає за спрощений вступ України до НАТО, але разом з тим говорить про те, що цей процес не буде швидким і навряд чи ми отримуємо якісь от ті чіткі сигнали, яких вимагав Зеленський якраз на саміті у Вільнюсі. То от на ваш погляд, чого нам дійсно варто зараз очікувати від саміту?
Ну, я б нічого особливого від саміту не очікував, тому що ми повинні розуміти, що порядок денний саміту буде визначатися в першу чергу Сполученими Штатами Америки. Вони поки що не хочуть піднімати, педалювати питання НАТО для того, щоб не створювати внутрішньополітичні проблеми самому Байдену. Чому? От Трамп, наприклад, постійно педалює питання, що Америка безпосередньо воює вже з ядерною державою на території України. Тому вони і не хочуть особливо піднімати питання і НАТО, і присутності, в тому числі там американського або американських озброєнь на території України. Тобто вони не хочуть загострення цього питання, як і, до речі, країни Західної Європи. Там теж є сили, які активно педалюють цю тему, що включення або розширення співробітництва з НАТО втягне їх в ядерну війну з Російською Федерацією. Як от Ле Пен нещодавно, це такий активно проросійський французький політик, вона достатньо хитрувату таку фразу сказала, що перемога Росії є катастрофою в цій війні, а от перемога України тягне за собою Третю світову війну. Тобто вони так хитрувато грають, тому якщо щось буде заявлено, яке спростить шлях до НАТО, ну це як бонус буде. Якщо особливо нічого ми не почуємо, це не страшно, тому що ми повинні розуміти, до завершення війни і виходу на кордони 91-го року питання вступу України до НАТО стояти не буде. Вони це навіть обговорювати не будуть, ну принаймні офіційно. Це перше. По-друге, нам потрібні не папірці, нам потрібні не якісь там спрощені умови на даному етапі, нам потрібна зброя. Нехай краще дають зброю, нехай дають більше можливостей для того, щоб Україна звільняла свою територію. І тому і тим швидше буде поставати питання НАТО. Звичайно, що ми повинні розуміти, що нам потрібна НАТО після виходу на 91-й рік кордони. Нам потрібно жорстко наполягати, щоб нас прийняли по схемі, яку приймали Фінляндію та Швецію, тобто швидко, тому що ми повинні розуміти, що в основному в НАТО часто приймали країни просто тому, що це була політика, і це було бажання і холодний розрахунок Сполучених Штатів Америки. Тобто вони могли навіть заплющити очі на відсутність демократії, корупцію, як це було, наприклад, з режимом Салазара в Португалії, яка в 49-му році вступила в НАТО, а там режим до 73-го року взагалі був по стилю авторитарно, схожий на Муссоліні. Я вже мовчу про Туреччину, яку в 52-му році приймали, і з проблемами і з демократією, і з корупцією, але вона контролювала Босфор та Дарданели, Чорне море і впливала, і впливає досі на Близький Схід. І багато чого іншого. Ми повинні зараз наполягати в першу чергу на те, що нам потрібна безпека, все інше ми можемо вирішити по тому. Тому що ми повинні розуміти, якщо ми затягнемо це питання, ну воно затягнеться на невизначений строк. Тому що, ну, є така країна, як Угорщина, яка просто буде, знаєте, виносити на мозок, там не так крапка, там не так кома стоїть, ви тут угорців притисняєте, хоча ми ніхто не притисняємо, а давайте автономію національну на території України робіть для того, щоб було краще поглинати Закарпаття і багато чого іншого. Тому ми повинні розуміти, що хто, от, ну з ким нас будуть порівняти? З Угорщиною, яка точно не відповідає стандартам НАТО, але вона в НАТО і нам більше буде просто палиці в колеса ставити. Це четвертий пункт. І п'ятий пункт, який може сильно поміняти саміт НАТО, це через те, що і Україна, я думаю, повинна задати це питання. А що ви, шановні члени НАТО, будете робити, якщо Росія реально почне розвалюватись? Тому що ви бачили те, що відбувається в Росії, там дуже трухлява влада. Тобто всі у вас, знаєте, ваш страшний сон, про який ви часто думали, що після перемоги України Росія буде в такій кризі і смуті, що почне розвалюватись, ваш страшний сон, в принципі, вже став реальністю. Став реальністю буквально минулими вихідних. На минулих вихідних. Тобто влада в Росії дуже слабка, вона просто трухлява. Вони вже зараз не можуть контролювати свої ядерні арсенали. І питання до НАТО. А що ви будете робити, якщо, наприклад, на кордони до країн НАТО висуне, ну, наприклад, 5 мільйонів біженців? Що ви будете робити, чи готові ви до цього сценарію?
Якщо ми вже говоримо про ті події, які мали місце в Росії цими вихідними, хотіла би вашу оцінку спитати стосовно того, а які висновки, на ваш погляд, російський режим може зробити з цієї спроби заколоту. Ми вже бачимо інформацію про там, начебто, звільнення чи затримання Суровікіна, його заступника. Чи очікуєте ви дійсно масштабних репресій? І як ви вважаєте, чи може російський режим, ну, от після цих подій посилитись і спробувати уберегтись від наступної спроби подібного заколоту?
Ну, знаєте, як в тому анекдоті, дай Боже, щоб ваші бажання збігалися з вашими можливостями. Рівень зради в силових структурах Російської Федерації настільки великий, я думаю, що там під 100 тисяч було, якщо не більше. І ФСБшники, і регіональні губернатори, і армія, яка переходила на бік Вагнера, що розпочати репресії зараз, це вже починати громадянську війну, тому що ж вони захищатися будуть. Те, що вони там Суровікіна заарештували, ну це взагалі не має ніякого значення. Який Суровікін? Якщо ви звернули увагу, з ким Пригожин розмовляв, коли він захопив штаб російської армії в Ростові, а це найпотужніший штаб взагалі зараз в російській армії, тому що він координує війну в Україні ще з 2014 року, він же там спокійно з ким сидів, розмовляв на лавочці, якщо ви звернули увагу.
Угу.
Він взагалі сидів, розмовляв з Євкуровим. А Євкуров – це взагалі заступник Шойгу. І вони розмовляли, заступник міністра оборони, вони сидять, обговорюють, захопила людина озброєна штаб, він ніяк не реагує. І обговорюють, а де Шойгу там, да? Тобто ви, щоб ви розуміли, рівень зради такий великий, що вони, ну, не зможуть, навіть якщо дуже захочуть його, це, ну, зробити ті репресії, які є. І наступне питання. Після того, як Путін драпанув з Москви, після того, як немає відео, де він сидить в Кремлі, в кабінеті, коли наступає Пригожин, обіцяє всіх там порвати, порізати на ремені і так далі, Путін вже втратив будь-який авторитет, в тому числі навіть серед лояльних структур. Вони побачили, що це, ну, не мачо, а чмо, і воно просто втече за таких найдрібніших обставин. Тому я думаю, що це більше до параліча призведе якраз силових структур, які будуть розуміти, що, ну, немає сенсу за нього заступатися. Тим більш дивіться, російський режим саджав за лайки, саджав за репости в інтернеті. А тут озброєний натовп, карників, так, які урків фактично, пішов на Москву, і їм нічого за це немає. Ну так не буває в авторитарному режимі. Тут, ну, мінімум, Пригожин повинен бути пристрелений ще вчора, для того, щоб показати, що режим дуже серйозно працює. А він показує, що режим не може покарати навіть тих, хто йому безпосередньо погрожував. А це так не працює в авторитарних режимах, і тим більше в Росії. Росіяни готові вибачити своєму лідеру те, що він буде алкоголіком, те, що він буде тупим, те, що він буде кровавим. Але вони не вибачають слабкості і те, що він смішним стає. А після того, як вони почали себе нагороджувати після так званого відбиття атаки, знаєте, навіть ура-патріоти російські вже не повірили в те, що відбувається. І тому режим значно послабився. Це був сигнал перше і опозиції російській, і олігархам та всім іншим, що достатньо, в принципі, двох батальйонів солдат або там 10 або 20 тисяч для того, щоб змістити владу в Російській Федерації. Тобто, я думаю, що він сильно послаблений, позбавлений, я думаю, деяких своїх повноважень. І знов-таки через те, що він не показав, що він, знаєте, оцей пахан, голова стаї, який повинен був сидіти в Кремлі і обіцяти зі всіма розібратися. Ну, для прикладу, пам'ятаєте, як Лукашенко себе поводив в 2020 році, коли відбувалися от вибори? Він пішов перед президентським палацом з автоматом і показав всім, і в тому числі своїм лояльним силовикам, що він буде битися до кінця. І це надихнуло тих, які його підтримували, і він стояв. А це якраз показує, що влада готова боротися. А Путін показав, що він не готовий боротися навіть за себе. А більш того, я думаю, що після того, що відбулося, на Заході ще зрозуміли одну річ, що Путін готовий буде піти на умови капітуляції Росії, які буде диктувати в тому числі Україна. Чому? Якщо ця людина пішла, побігла розмовляти з натовпом невідомих людей, які ще не наблизились до Кремля, то це означає, що ця людина готова йти на перемовини, і в тому числі, а ті, хто прийдуть замість нього, тим більш готові будуть йти на перемовини, в тому числі на умовах України. І це дуже гарна в дійсності ознака, яка говорить про те, що якщо раніше, знаєте, було таке заперечення на Заході, побоювання, що буде, якщо Україна переможе, а раптом Росія почне розвалюватись, почнеться хаос, так Україна може говорити, так він вже почався. От Путін ще при владі, а вони вже не можуть контролювати свої ядерні склади. Про що ви говорите? І наступне, що це говорить про те, що Путін все ж таки буде змушений йти на перемовини, І навіть він піде на підписання умовної капітуляції Україні.
Почули вас, пане Тарасе. Дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Спасибі за ваш час.
Дякую вам.
Нагадаю, Taras Zahorodniy, політолог, був з нами на зв'язку.